Скажи, як я міг би жити без тебе. Все. Всім привіт! It's your Royal Blog, мене звати Катя, і сьогодні ми поговоримо про колишніх. Ні-ні, на щастя, не моїх і, на щастя, не ваших, а про колишніх Кейт та Вільяма. Історію стосунків та зрад Кембриджів ми вже розібрали ось у цьому відео. Я залишу вам підказку згори. Обов'язково подивіться, там ми просто хронологічно розібрали всі їх стосунки по кісточках. Але ви ще просили мене зробити саме випуск про колишніх хлопців Кейт. А я вирішила, що додам і колишніх дівчат Вільяма. Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Розпочнемо ми з хлопців Кейт Міддлтон. І е, я вам хочу сказати, що першим коханням Кейт був Гаррі. Ні-ні, ні, не принц Гаррі, а Гаррі Блейклок. Вони познайомилися під час навчання в престижному коледжі Мальборо. Він був талановитим гравцем в крикет, а також одним з тих хлопців, за яким бігали всі дівчата. Але свою увагу він звернув саме на Кейт. Гаррі був старшим за неї всього на рік, тож у них було багато спільних інтересів. Міддлтон була буквально одурманена ним, але роман протривав недовго, і перед вступом в університет Кейт провела деякий час у Флоренції і вивчаючи там мистецтво, тож парі довелося розлучитися. Тим не менш, інформацію про те, що Кейт була так захоплена цим Гаррі, підтвердила подруга Міддлтон. У коментарі виданню The Mail Sunday вона зазначила, що у Флоренції Кейт ні з ким не зустрічалася, оскільки була зациклена винятково на Гаррі. Схоже, що ці стосунки були досить токсичними, а як і взагалі багато перших стосунків бувають токсичними. Ось як про тодішній стан Кейт говорить її подруга. Коли Кейт приїхала у Флоренцію, вона справді була одержима Гаррі. Вона весь час говорила про нього і, схоже, він трохи її заплутав. Він, здавалося, то спалахував, то ставав холодним до неї, коли вони навчалися у школі, і вона завжди говорила про те, як хоче його повернути. Каже подруга Кейт. Щасливої історії у фіналі не вийшло, оскільки хлопець розбив дівчині серце, одружившись пам-пам з її найліпшою подругою. Але Міддлтон, схоже, не злопам'ятна. На своє весілля з принцем Вільямом вона все одно запросила Гаррі. Пишуть журналісти. А я вам додам, що добра душа Кейт тут ні до чого, оскільки це традиція британської королівської родини. Так-так, запрошувати на своє весілля колишніх. Не знаю, як решта англійців, чи дотримуються вони цієї традиції, але королівська родина дотримується. От ви скажіть мені у коментарях, напишіть, будь ласка, чи ви б запросили свого колишнього на весілля? Я б точно ні.
Втім, щодо того, що Кейт нібито у Флоренції ні з ким не зустрічалася, це дуже суперечливе питання, оскільки деякі ЗМІ пишуть, що у Кейт таки там був роман. Одним із хлопців нинішньої герцогині нібито був матрос Ян Генрі. Хлопці дуже заздрили, коли вона зустрічалася з Яном, розповів журналістам знайомий Міддлтон. Він додав, що її стосунки з матросом були тільки літнім романом. Нічого серйозного, він закінчився, коли вони розійшлися, щоб вступити до університету, сказало джерело. Наступного хлопця Кейт звуть Віллем Маркс, майже як Маркл, <laughs> ото було б смішно. З Віллемом Марксом Кейт Міддлтон познайомилася під час навчання в коледжі. Цей роман стрімко розвивався, але тривав недовго. Що стало причиною розставання, нікому так і не відомо. Пишуть, що колишні залишилися добрими друзями. До речі, саме цьому хлопцю журналісти пропонували значні гонорари за цікаві подробиці щодо їхнього роману. Преса пропонувала заплатити цьому Марксу напередодні весілля Кейта Вільяма, щоб, а вже ж, газети вийшли з гучними заголовками, але він не погодився і також був присутнім на королівському весіллі. От просто уявіть, як воно знати, що твоя колишня майбутня королева Англії. Наступний серед хлопців Кейт Руперт, ні-ні, не Грінт, if you know what I mean. Зі своїм третім офіційним хлопцем Кейт Міддлтон познайомилася в дві тисячі першому році, коли тільки вступила до Сент-Ендрюського університету. Руперт навчався на останньому курсі юридичного факультету, а, як відомо, старші хлопці е, завжди приваблюють першокурсниць. Пара зустрічалася трохи більше року, і про причини їхнього розставання нічого не відомо, але можемо припустити, що Руперт просто закінчив університет, їхні інтереси перестали бути спільними, і Кейт переключилася на Вільяма. З хлопцями Кейт все, перейдемо до дівчат принца Вільяма. Про перше кохання принца Вільяма Джесіку Крейг та нібито коханку, яку нині приписують Вільяму Роуз Ханбері, я вам розповіла у минулому відео. Підказка вгорі, обов'язково подивіться, там все детально про них я розказала. Тож сьогодні поговоримо про решту дівчат принца Вільяма, а повірте, поговорити є про кого. Тож, однією з перших пасій Вільяма називають білявку Давіну Дакворт Чайлд. Давіна – сестра головного конюшного королеви Єлизавети та друг родини. Її батько – великий землевласник і рантьє в Норфолку, а також друг принца Чарльза, Ентоні Дакворт його звуть. Крім того, родина перебуває в далекому родстві з королівською династією. Давіна припадає Вільяму кузиною. Її мати – двоюродна сестра принцеси Діани, тобто вони троюродні брат і сестра.
Роман Давіни та принца Вільяма був цілком передбачуваним. Вони навіть разом подорожували Егейським морем у компанії принца Чарльза та Каміли Паркер Боулз. У королівській родині дівчину вважали чи не найідеальнішою кандидатурою на роль дружини майбутнього короля. Їхню дружбу всіляко вітали, втім пара так і не склалася. Пізніше Давіна одружилася з іншим чоловіком, вже має повну родину, і вона також була присутньою на весіллі Вільяма та Кейт. Чому пара не склалася, невідомо. Наступну дівчину Вільяма звуть Роуз Фарквар. Вона з аристократичної родини. Щорічно її батько Ян Фарквар організовував полювання на лисиць, на яке запрошував багато членів королівської родини. Саме під час такого полювання принц Вільям і познайомився з Роуз. Вільям серйозно нею захопився, але сама дівчина аж ніяк не збиралася від головної мрії свого життя стати співачкою, і вже тоді розуміла, що вона не готова продати свою мрію за життя у королівській клітці Букінгемського палацу. Їхні романтичні стосунки тривали лише одно літо, після чого дівчина вирушила до Америки, щоб стати відомою та успішною. В Англії залишилася родина Роуз, тому вона періодично поверталася додому і навіть відвідувала світські заходи та весілля, де вони перетиналися з принцем Вільямом. Але все одно нічого не вийшло з цієї пари. До речі, кар'єру співачки Роуз так і не побудувала. Вона брала участь у багатьох музичних шоу, організовувала свій бізнес і залишилася з Вільямом е, у гарних стосунках. Вона також була серед гостей на весіллі Кейт та Вільяма. А от наступна дівчина Вільяма, як на мене, дуже цікава особистість. Її звуть Арабелла Масгрейв, і вона голова піар-відділу модного дому Гуччі. А з принцем вони познайомилися у дві тисячі першому році під час гри у поло. Це не було кохання з першого погляду, пише преса. Швидше зав'язалася дружба, яка після переросла в романтичний потяг принца. Однак і їм не судилося бути разом. Незабаром Вільям вступив до Сент-Ендрюського університету і поїхав до Шотландії, а Арабелла залишилася в Лондоні, де мала дуже успішну роботу. Вже студентом кажуть, що Вільям писав листі дівчині, розповідаючи про своє нове студентське життя, а іноді навіть навідувався до неї в Лондон і запрошував на зустрічі екс-подругу.
В Арабели все склалося добре. Вона досі працює в модному домі Гуччі. Вона одружилася з Джорджем Гальєресом Пратто. Він з банківської династії Кайзерів, і у дві тисячі чотирнадцятому році їхнє розкошне весілля навіть опублікували у Vogue. Вони мають чотирирічну доньку, і Арабела досі товаришує з Вільямом. Вона була на весіллі Кейт та Вільяма. Про роман з принцем Арабела згадує, що найбільше її лякала саме пильна увага преси. Принцу не так просто знайти собі майбутню дружину, яка буде готовою витримати оцей тиск преси, цю пильну увагу, що її будуть обговорювати, за нею будуть постійно слідкувати, що вона буде така ікона моди, що кожен її крок буде обговорений. Тобто багато дівчат просто не хотіли такого ставлення до себе, і до цього, до цієї ролі потрібно ретельно готуватися і бути морально стійкою. Тож, як бачимо, Кейт виявилася морально стійкою, а Меган, вона просто хотіла ось цю пильну увагу. Так, вона на неї інколи скаржиться, але тим не менш дуже-дуже по ній видно, що вона хоче цієї пристальної уваги. Ще одна е, дівчина Вільяма, її звуть Олівія Гант, вона дочка відомого лондонського лікаря. Тому про роман, який спалахнув між цією дівчиною та принцем у студентському містечку Сент-Сальвадор на вечірці, організованій напередодні нового навчального року, швидко стало відомо всім оточуючим. І, можливо, саме цій білявці і вдалося б затягнути Вільяма під вінець, але їхній роман розпався одразу після легендарного показу мод у Сент-Ендрюському університеті. Так, так, я про той показ мод, де Кейт дефілювала у прозорій мережевній сукні. Кажуть, що Вільям одразу звернув увагу на Міддлтон, саме тоді вона підкорила його сердечко, і інтерес до Олівії затих. Ображена дівчина не мала намір бути другим номером і вирішила відступити і не змагатися за увагу принца. Примітно, що саме Олівія познайомила принца Вільяма з його майбутнім кращим другом, якого також звуть Вільям, а прізвище Ван Катсем. Карлі Мессі Берч, ще одна дівчина принца Вільяма. Вони познайомилися також, коли той навчався у Сент-Ендрюському університеті. З чуток на той момент він офіційно не розійшовся ще з попередньою дівчиною. Я вам пропоную навіть не намагатися побудувати ту хронологічну послідовність дівчат принца Вільяма, бо мені здається, що це просто неможливо. Батьки Карлі володіють фермою та кемпінгом у Девоні. За чутками, їхній роман почався після гри «Я ніколи не». Ну, знаєте, оця Гра з присмаком алкоголю, під час якої Мессі Берч сказала: "Я ніколи не крутила роман з кимось із цієї кімнати". Схоже, що після цієї фрази принц вирішив це виправити. Роман виявився коротким, він тривав лише два місяці. Карлі пізніше розповідала, що вони просто добре проводили час одне з одним, не будуючи планів на майбутнє. Ось такий коротенький дайджест у нас сьогодні вийшов. Сподіваюся, вам тепер взагалі на всі сто відсотків зрозуміло, що до чого у стосунків Кембриджів, з ким вони зустрічалися до зустрічі з одне з одним, і хто посприяв їхнім стосункам. А на цьому в мене поки що все. Я сподіваюся, що ви оціните мої старання, поставите лайк цьому відео та залишите коментар, адже саме завдяки лайкам та коментарям YouTube просуватиме це відео та його побачить якомога більше людей. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити інші наші відео, а також за можливості та бажання ви можете стати ще нашим патроном на Патреоні чи просто задонатити будь-яку суму нам на картку, нам буде дуже приємна ваша підтримка. Я сподіваюся, що вам було цікаво провести зі мною час, послухати про королівських осіб і до наступної зустрічі. А ще зачекайте, будь ласка, хвилиночку, в мене ще одне запитання до киян. Ми, ми вже у четвер вирушаємо у Київ, у коротеньку відпустку. Кияни, будь ласка, порадьте нам смачні заклади та місця, які обов'язково треба відвідати у Києві. Я вже років сім не була у столиці і дуже хочу побачити її оновленою та смачною. Будь ласка, залишайте ваші поради у коментарях. Буду дуже на них чекати. Все, все, тепер я точно закінчила. Слава Україні! Боже, храни королеву! Слава Зе Се У! Донатимо на Зе Се У! Розвиваємо україномовний YouTube разом. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.